Добрий вечір, друзі. Надіюсь, що ви всі трошки заспокоїлись. І сьогоднішню тему хочу завершити стосовно стресу і як з ним справлятися. І ще раз заакцентую увагу вашу на препаратах доктор Ноно. Для себе я відкрила Ямсін. От і сьогодні теж я візьму на ніч дві капсулки, хочу пропити. Є ще Ньюсін. Я про ці препарати писала. Ну, а хочу сказати, що самим таким дієвим теж вважаю від стреса це D&D. Таблетки D&D, теж про них завтра буде мова. Так як завтра буде дуже цікава інформація. Січень місяць – це місяць дуже крутих промоушен, як і весь рік, тому що у цьому 2024 році буде 70 років доктор Нона і 30 років компанії. І в честь оцих таких юбілейних дат компанія об'явила ряд промоушенів. Я буду завтра вам про них писати, говорити. І там бере участь і також і D&D. І там і призи будуть, і ще раз теж розіграші. Все про це завтра. А на сьогодні, хто має D&D, пожуйте D&D. І взагалі в стресових ситуаціях D&D це номер один препарат. І не тільки для стресових, тому що ви і зараз і кашель може бути після, і вихід після якихось захворювань, там вірусних чи простудних. І це дуже багато знімає, ну, всяких захворювань, а от стреса це просто бомба. От, і Ямсін. От. Так що на цій ноті оптимістичній, що в нас є чим себе підтримати з препаратів доктор Нона, які дієві, доказали свою результативність, безпечність і корисність не тільки для стресу. Так що всім доброї ночі, відсипаємося і до завтра. Обнімаю всіх. З вами була Тетяна Шуляк.